Вітаю усіх! Сьогодні 20 серпня. Що можу сказати, погода мене тішить. Це літо було прочудове. Не було великої спеки, було дуже багато дощів. Всі мої волотисті потроху перезабарвлюються, ну, забарвлюються в рожевий. До речі, дуже гарно вже виглядає Colorful Cocktail. Це мій улюбленець минулого року. В цьому році, до речі, волоті такі більш видовжені. І як дуже яскраво ми бачимо саме оцей, бачите, де він, ну, перефарбовується темний і світлий. Прям така різниця є у волоті одна, от ось інша. Дуже яскравий чистий колір. Ну і інші все теж такі гарнесенькі зараз стоять. І, до речі, Red Velvet почав перефарбовуватись, все ж чекаю цього темного кольору, коли ж він буде. А так, в принципі, все інше таке саме, великих змін немає. Мохіто, як бачите, тільки-тільки рожевіє. Діамантіни взагалі чомусь став підсихати сильніше. Хоча кажу, що сильної спеки в нас не було. Це ось так гарно виглядають разом Skyfall і Bonfire. А ще зробила вам невеличкий монтаж і дуже гарно, гарно в цьому році теж Pink and Rose. Бо дивіться, які величезні волоті такі, гарна форма і рожевий дуже гарний колір. А це поряд Candy Love Summer Love.